Вітаю всіх! У цьому випуску йтиметься мова про сайт, який платить виключно у доларах. Виведення здійснюється на деякі електронні гаманці. Раніше сайт називався трохи інакше, змінили і логотип, і домен, адреса змінилася, і деякі користувачі не можуть зайти на платформу. А на столі, на планшеті у мене збережена закладка, і приблизно тиждень тому я не змогла зайти на сайт. Він не завантажився. У мене було збережене моє реферальне посилання, я його знайшла в Ютубі під відео, і через нього зайшла вільно, без жодних обмежень. Це доводить те, що сайт не хоче користуватися старою адресою, я зберегла нову закладку з новим логотипом і тепер заходжу через нього. Я іноді працюю на комп'ютері, заходжу з телефону або навіть з планшету, різниці немає. Хоча багато хто говорить, що якщо працювати з комп'ютера, більше завдань надається. Я скажу, що я на цьому сайті вже більше трьох років, мною були проведені експерименти, і я не помітила, що, наприклад, з комп'ютера дають більше завдань, ніж сидіти, працювати через телефон. Різниці ніякої не побачила. Максимум, що у мене виходило заробити на we toloka, звичайно, після того, як я прокачала вже свій аккаунт, за вісім годин я заробила п'ятнадцять доларів. Як на мене, це непоганий результат для виконання простих завдань, не маючи досвіду, кваліфікації і професії. Також заробляла і сім доларів, два долари на день, п'ять доларів, як виходило. Багато хто зареєструється на цьому сайті і будуть говорити, що завдань немає, виконувати нічого. Насправді їх тут дуже багато, для цього потрібно себе показати, показати замовникам, які виставляють завдання, що ви відповідальний працівник і виконуєте завдання згідно з інструкцією і не симулюєте. Тобто потрібно як менше помилок виявляти. Для цього потрібно брати будь-яке завдання, навіть безкоштовне, і почати його виконувати. Тобто ви повинні зрозуміти систему заробітку на даній платформі. Відразу, коли я зареєструвалася, то протягом двох тижнів я виконувала завдання безкоштовно і навіть за мізерну плату. Це я робила виключно для себе, я була впевнена, що чим швидше я розберуся з цією платформою, то я буду непогано заробляти надалі. Після цього ці завдання клацати буду як насіння. Так, а насправді, так насправді і сталося.
Я ближче дізналася цей сайт і непогано вже заробляла. Я вже розумію, що таке we toloka, які завдання добре оплачуються, які завдання можуть йти на перевірку і перевірятися довго, які легко виконуються і так далі. Завдань тут насправді багато, за різними розцінками є. За виконання одного завдання ви можете отримати один цент, можете отримати п'ятдесят центів і навіть два долари відразу за виконання одного завдання. Ну, для цього потрібен час, поняття того, що ви робите, обов'язково читати інструкцію до кожного завдання. Коли ви кілька разів вже виконуватимете одне завдання, то інструкцію читати не обов'язково, якщо вона, звичайно, не змінена. Але про це замовники попереджають, тому що інструкція, що інструкція змінена, прочитайте, будь ласка, її заново, ознайомтесь. Я дійсно заходжу на цей сайт зараз дуже рідко, багато інших у мене сайтів. Виводила останній раз я на Payoneer, електронний гаманець, такий існує. Історія виплат моїх бачимо. Мінімальний вивід на цей гаманець двадцять, двадцять доларів складає. Раніше ще можна було виводити напряму на Приватбанк, але цієї системи зараз немає, і я її навіть не застала. Я виводила на Юмані, на Ківі, зараз цю можливість для нас, українців, закрито. Payoneer, електронний гаманець, теж не такий легкий, як виявилося, що за рік там знімають двадцять дев'ять доларів за використання гаманця. Теж неприємно. Якщо у вас є можливість виводити на інші електронні гаманці, то краще це зробити. У кожного може висвічуватися залежно від країни інші електронні гаманці, у мене на даний момент їх три показує. Зараз у мене на балансі сімнадцять доларів, треба мені ще три долари назбирати, щоб поставити на виведення. Платформа працює дуже давно, зареєстрована вона у Швейцарії, проблем із виведенням у мене ніколи не було. Не виводила вільно, коли я виводила на інші гаманці, то вивід був мінімальний від одного долара. Було, звичайно, дуже зручно і навіть без комісії, тобто вивів п'ять доларів і отримав на гаманець ті ж п'ять доларів. До речі, у мене є канал в Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Також тут є реферальна програма, але я відразу скажу, що вона дуже скупа. За допомогою неї ну, нічого не можна майже заробити. Цей сайт побудований виключно на виконанні завдань. І це для них важливо, завдань дуже багато, виконуєте та заробляєте гроші. Є такі завдання, які перевіряються протягом кількох годин або навіть днів. Виконавши завдання, ви отримаєте оплату сірими цифрами. Тобто будуть у вас сірі долари. долари. Це ті, ті завдання, які знаходяться на перевірці. Ось стрілкою показую, які висять на перевірці. Відразу ж долари, які ви вже можете вивести, вони вже вами зароблені чесно, вони будуть світитися зеленим кольором. Це все зрозуміло. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші коментарі. Я намагаюся відповідати на всі ваші, ваші коментарі, адекватні вони чи неадекватні, намагаюся не ігнорувати. Дякую за вашу довіру, дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!